Водоканал ліквідовує аварію. На одному з теплових вузлів, що проходить через центр міста, прорвало трубу, а то й не одну.
Зафіксовано на Боженка на теплоузлі утечку води, було перекрито тепло і зараз вже працюють люди для того, щоб усунути цей прорив.
Аби дізнатися деталі пошкодження, працівникам комунального підприємства довелось відкачувати воду з оглядового колодязю на Поштовій площі. Водії припаркованих поряд автомобілів бідкаються. Як наслідок, для того, аби просто вийти з машини, необхідно мати такі ж чоботи, як і в комунальників.
Досить велика вода. Ну а що то робити? Раз десь як аварія або щось таке сталося, по-моєму, що таку воду пустили. Вроді дождя нема, води я.
Містянам не зрозуміло, чому працівники водоканалу пустили воду вулицями міста.
Ну, перейдіть дорогу, не перейдете, плавати треба. Я не думаю, що немає якихось правил, якихось можливостей, так, щоб вода не втікала так нікуди.
Водоканал взявся ліквідовувати аварію, проте пояснити на камеру, чому воду не відкачують у спецавтомобіль чи в каналізаційну мережу, працівники не захотіли.
Справа в тому, що каналізація знаходиться з тої сторони дороги. Якщо так, значить треба перекривати повністю дорогу. Ми зараз спускаємо в лівньовку з розрішення міської ради.
Міські ж ливнівки справлялися не найкраще. Водні потоки помандрували більш ніж на сотню метрів, аж до управління ес бе у. Залило і пішохідні переходи. У міській раді переконують, наслідки надзвичайної ситуації минуть швидко, а причини аварії зобов'язались ліквідувати до кінця дня.